Коли ми говоримо про ці всі порушення, ми говоримо про ланцюжок подій. Ну, наприклад, стрес порушує сон сто відсотків. Навіть без значного стресу в нас і так став надчутливий сон, тому що ми живемо в екологічно забрудненій, на екологічно забрудненій планеті. І сон – це в першу чергу екологічне забруднення за рахунок надмірного світла. І термін світлове забруднення планета Земля – це вже науковий термін. Раніше про нього навіть ніхто не здогадувався. Ми думали про мікродисперсне забруднення для легень, ще для чогось. Ні, виявляється, надто багато світла. Тобто стрес порушує сон, порушення циркадних ритмів автоматично приводить до депресії. Депресія сама по собі подавляє створення B D N F-фактора, основного фактора, внаслідок чого відбувається нейропоез, створення нових нейронів. І тоді ми, звичайно, рухаємося по розумінні емоції, фізіологічні функції, когнітивні функції, як вони зв'язані і на що ми можемо впливати. Властивості тразодону дозволяють уникати побічних ефектів, безсоння, дисфункції, ну ще би, відновлює сон, про яке безсоння можна говорити. Немає збільшення ваги, а немає сексуальної дисфункції, навпаки, покращення сексуальної функції. І важливий момент, те, на який я сьогодні робив акцент, це відновлення когнітивних функцій, працездатності, активності, пам'яті і так далі, для різних. А ось якраз те, що я сказав, що на тлі прийому тразодону, триттіко, полісомнографія пацієнта набуває типового для здорового організму характеру, не пригаючого. А суперважливо, щоб були оці фази. Дуже важливо, щоб були W фази.